He's gonna take you back to the past to play the shitty games that suck ass. He'd rather have a buffalo take a diarrhea dump in his ear. He'd rather eat the rotten asshole of a roadkill skunk and down it with beer. He's the angriest gamer you've ever heard. He's the angry Nintendo nerd. He's the angry Atari Sega nerd. He's the angry video game nerd.
Вау, наскільки чудовою буде вона! Відрив на день народження Багза Бані. Що ж, це був відрив, окей? Відрив вашої дупи! По факту, ви Багз Бані, який тиняється з молотком по світу у стилі Маріо.
Basically, you're Bugs Bunny going around with a hammer in a Mario-like setting.
Нічого специфічного.
Really nothing special. In fact, it's one of the most sickening side-scrollers I've ever seen.
Насправді, це один з найбільш нудотних сайд-скролерів, що я бачив. Тому що коли ви ходите, екран робить цей стробоскопічний ефект.
Because when you walk, the screen sort of does like this strobe effect.
Я не жартую, мене нудить від цього.
I'm not kidding, it makes me sick.
Навіть гірше, коли тут землетрус.
Even worse is when there's an earthquake.
О, агов!
Oh, come on, that's cruel.
Це жорстоко. Сюжет – це те, що у Багза Бані 50-й день народження, і він іде на свою вечірку, але з заздрощів усі хочуть його зупинити на шляху туди.
The plot is that it's Bugs Bunny's 50th birthday and he's on his way to his own party, but out of envy, everybody wants to stop him from getting there.
Тож ви розмазуєте кожного на шляху, і знаєте, що набридливо?
So you're just whacking anybody in your path, and you know what's really annoying?
Щоразу, як вас вдарять, ви бачите зірки, і коли це трапляється, ви не можете юзати молоток кілька секунд.
Every time you get hit, you see stars. And when that happens, you can't use your hammer for a few seconds.
Все, що ви робите, це йдете від початку до кінця.
All you do is just go from start to finish. There's usually a boss at the end of the stage, like here's Daffy.
Тут зазвичай бос у кінці левела, наприклад, ось Дафі. Ви думаєте, що треба битись з ним, але ні, це не працює.
You think you're supposed to fight him, but no, that doesn't work. You're supposed to get the carrot.
Ви повинні взяти моркву. Да, ця гра реально без мозка.
Yeah, this game's really a no-brainer.
Боже мій, це Багз Бані!
Ні. Що як дог?
Я не можу повірити, в моїй хаті! Це Багз Бані! Багз, блядський Бані! Після кожного левела ви отримуєте бонус гру в залежності від зібраних моркв.
After each stage, you get a bonus game depending on how many carrots you collect. By winning, you can earn some one-ups.
Вигравши, ви можете зібрати жизьки. Тож оця тема з номерами, я реально не знаю, як грати в неї, я срать хотів, тож я тисну кнопки до самого кінця.
Now this number thing, I really don't know how to play it, and I don't give a shit, so I just tap the buttons until it's over.
Ні, що як дог?
Тож ось Твіті, ненавиджу цього засранця. Ви повинні настукати йому. Тож ви вже могли здогадати, що всі боси з Луні Тюнза, як Вайлі, Койот, Сільвестр, Фогон, Легорн, Елмер, блядський Фат і Пепе Лайно. Але основні вороги от прям дуже дивні. Тут ці ходячі коробки з літерою S, маленькі молоткоголовці, Оскар Граучі, ці штуки, я не знаю, гадаю, це літаючі дохлі коти. Ці годинники найгірші, вони повсюду. Ви не можете вдарити їх, не вдарившись самому, і вбивши їх, вони вибухають, типу 3 години, і ви попросту чекаєте ззаду. І після вибуху ще один вилазить з того ж самого місця. Тож я біжу скрізь все, типу мені вже взагалі пофіг.
Ні, що як док.
Одна річ, яку я точно мав зробити вже тисячу разів – здохнути. Але я не здихаю, і знаєте чому? Бо гра занадто, блять, легка. Я просто йду левелами, вдаряючись об усе, що я можу, не переймаючись тим, чи я всру всі жизьки, чи пройду гру. Що перше з цього буде, було б непогано. Все, що я знаю, що ця гра йде, і йде, і йде. Ось Сем вибиває лайно яйки з мене, б'ючи мене в кожну можливу секунду, але ось так, я все ще побив його. Аго, мені реально до сраки ці срані бонуски. Ця гра це сміття. Я скоріше засуну свої яйця в крокодилячу пащу, засовуючи свою голову в єдинороже очко.
Ні.
Що ж ось Твіті знову. Шуруй звідси. Агов, агов. Ти маленьке Твіті хуйло. Гаразд, ось Елмер блядський фат. Агов. А, ти сучий син, а тепер що він робить зі мною? А, злізь! Багато разів ви повинні розбивати блоки, щоб дійти куди треба, що нудно якусь ахер. Ну й дупа срана купа уєбанської дресні.
Ні. І барані, блядська вонючка мезопачна.
Хіба ти не уєбанський блядський кусок лайна? О, я ненавиджу це лайно тут. Ці платформи постійно зникають, коли ви стрибаєте. Блядь! Гаразд, давайте спробуємо ще раз. Стрибай, стрибай. О, давай. Ні, окей, ось ми і тут. Так. Окей, наступна. О, ні, заждіть. О, ссаний хуйок!
Ні, що як тупахуйок.
Інколи, коли ви повинні йти вниз, ви не знаєте, чи ви впадете і помрете, чи ні. А, матір ти хуя! Я ненавиджу ці зірки. Реально, блядь, ненавиджу. Ви не можете вдарити, не вдарившись самому. І все, на що ви наступаєте, одразу розсипається. Це прям тотальна дупа.
Ні, що тут за гомін? Гобіт.
Знаєте, ця гра прям занадто щедра на екстра жизьки. Це наче спроба утримати мене у грі, щоб я не зупинявся.
Ні, ще як ти пояйко вагіна дупа хуйок.
Та замовкни вже. З хорошого в ній ця гра хоча б грабельна, але це не додає їй плюса. Зробити гру про день народження – це один з найгірших концептів можливих, навіть з великим ім'ям, як Багз Бані. Він один з найкращих мультперсонажів всіх часів, але його стрибок на Nintendo Entertainment System був тотальною блядською лайнобомбою. Що ж, ось ми і у останнього чувака, це Таз. Все, що треба робити, це відбивати м'ячі в нього, і йому кінець. Я пройшов її, а ти зйобуй звідси! Багз Бані нарешті прийшов на свою вечірку.
Bugs Bunny finally arrives at his party. He is greeted with thunderous cheers and applause from his loving friends.
Він був ошелешений тисячами привітань і оплесків від своїх друзів. На здивування Багза, він знайшов усіх своїх Луні Тюнз друзів тут, які ще моментом тому чудили дуже смішні приколи.
To Bugs' surprise, he finds all his Looney Tunes pals there, who had just moments ago been playing some very funny tricks.
Я покажу тобі смішні приколи!
Ні, ще як хуйок.
Я покажу ще, як ти, блядський зайчий шмат лайна! Деновський відрив у Багза Бані, як щодо Багз Бані деновська пізділовка. Хочеш Шураюкіна? Ти хочеш лайна? Бомби йдуть, зайчий хуй!
Ні. Осрань, осрань, ні.
Ух, чел. Не переживайте, чуваки, це нереально. Пішов нахуй, Багз Бані, пішов нахуй, Багз Бані! Ось ти й тут. Твою дупу було побито. А да, це все, йобні. Боже мій, це Багз Бані! Я не можу повірити, в моїй хаті це Багз Бані! Багз блядський Бані!